Є сьогодні таке учення, знаєте, говорять деякі проповідники, що нібито напавши на Україну, то це виконується Божа воля, це нібито там кара, гнів Божий на Україну. Але це неправильне учення, це попахує сатанізмом. Бог він ніколи не оправдає війну, це по-перше. По-друге, то, що, знаєте, був такий віруючий сатана. Він теж вірив в Бога, але він йшов, вбивав. Або вдохновляв людей, які йшли, вбивали своїх братів, таких як Каїн вбив Авеля і так далі. І по-друге, що саме ще головне, те, що в Україні є церкви, живі церкви. Церква – це сім'я Божа, це діти Божі. І коли якась там армія, хтось йде на державу чужу, де є такі церкви живі, як, наприклад, в Україні є такі церкви, то виступають проти самого Господа, бо церква – це сім'я Божа. І це вже страшно.